Війна прийшла у мій район, на мою вулицю сьогодні, і дні для мене стали щось і такі шумні, і холодні. Я не прошу у Бога сили, я силу ще в колінах маю, я не боюсь отої сили, що десь у ворогах тримає. Я знаю, буде Україна, весна настане, осінь змінить. Я знаю, і зима не впаде на мої коси, не замінить для мене друзів чи мій дім, для мене маму, а чи тата, для мене родичів моїх, для мене країну шанувати. І не настане тут лиш мир, лиш тому, що ми так хочем. Наш мир омріяний усім, усі ми за него Бога шепочем. Ми прийдем знов, ми відбудуєм, і в небо знову вознесеться і наша пісня, і наша мова, бо Україна все це зветься.